Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили директора Одеського дитячого будинку-інтернату, це Андрій Печений. Я рада вас вітати. Добрий день в нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня.
Нещодавно заклад відзначив сімдесят два роки з моменту свого заснування, такий невеличкий ювілей або визначна дата, так, але вона прийшлася все ж на воєнний час. Є і здобутки у закладі, зокрема відкриття нового центру зали, так, лікувальної фізкультури. Чого потребують підопічні?
<laughs> Підопічні потребують перемоги. Скандують, ходять і скандують перемоги, але не тільки ходять, а вони ще щось і роблять. Так, у нас був день народження, сімдесят два роки. Ми вирішили, що не кожна компанія, не кожний заклад доживають до такого, ну, поважного віку. Тому ми вирішили, що на кожний день народження ми будемо щось робити, якісь заходи. В цьому році ми так підстроїли, мабуть, що ми відкривали залу лікувальної фізкультури, яку ми започаткували будівництво ще два роки тому. І ось ми за два роки, дякуючи нашим друзям, спонсорам, партнерам, військовим навіть, нам вдалося її добудувати і запустити.
Тобто фактично ця зала з нуля була створена, так?
Фактично ця зала побудована з нуля, без залучення бюджетних коштів. Лікувальна фізкультура вкрай необхідна підопічним, які мешкають в будинку-інтернаті. А у нас були всіякі прилади, у нас був спеціаліст, в індивідуальних планах розвитку є призначення, але у нас не було зали. Тому сьогодні ми все вже робимо в системі, в новій залі.
Угу. Там є тренажери, так, спеціальні?
Так, там є тренажери, які вони і були. Це все сьогодні, ну, як то кажуть, мабуть, як з чистого листа.
Угу. Ну і така комплексна робота, тепер можна повноцінно дівчаткам займатися цей спорт, лікувальна фізкультура.
Так, так, так. Біль, біль, більша кількість має можливість займатися, більш ефективно, скажімо так.
Угу. Ви згадали військових, є взаємообмін, взаємо така співпраця, так, між вами. Вони допомогли з матеріалами для даху, так, цього залу.
Ну,
А ви, в свою чергу, теж не стоїте осторонь. Розкажіть про цю співпрацю.
ну, у нас з військовими скоріше взаємоповага. Ми не робимо щось для них, для того, щоб вони зробили для нас. Ні.
Ми робимо в якості допомоги на кроках до перемоги. І ми на своєму прикладі робимо приклад для одеситів, мешканців області, українців, щоб не стояти осторонь, щоб допомагати військовим. Бо, бо їм вкрай, вкрай у них не, не, непроста задача. І без нашої підтримки будь-якої, ну, я вважаю, що ну, вона вкрай необхідна, наша підтримка. Наша е, будь, будь, будь-яка. Е, стосовно е, зали, так нам допомогли наші друзі, скажімо, не буду, не буду називати. Вони отримали кошти за військовополонених премію, за те, що беруть в обмінний фонд живими орків. Поспілкувалися з хлопцями, командир приїхав, каже, нам такі гроші не потрібні, давайте ми вам щось допоможемо.
На добру справу, так, їх відправили?
Так, і вони нам купили будівельні матеріали для криші. Це, то під... Наші дівчатка під кришею морської піхоти.
Угу. Чудово, так. Е, дівчата працюють, якщо можна так сказати, волонтерять, це правильніше слово, так? Вони займаються чим, розкажіть?
Так. Так, з перших, мабуть, днів, ну, скоріше так, з першого тижня війни ми е, передивилися індивідуальні плани розвитку, ми подивилися, чим ми зможемо допомогти. Ми з перших днів почали шити балаклави, прапори, потім сади перемоги. Це такий, ну, цікавий проєкт. Нашим, нашим хлопцям, мабуть, не потрібні ніякі продукти харчування, там, але ж коли воно вирощено цими руками, з любов'ю. І не так, не так давно ми відкрили ще таке направлення, як ми плітемо сітки маскувальні. Все це, все це ми робимо виключно із консультацією спеціалістів, медиків, психологів. Включаємо це в плани розвитку і таким чином, ну, якось допомагаємо.
Тобто це працетерапія кожна з індивідуальними, так, врахуваннями, тобто кожна дівчина зайнята тим, до чого вона більш там здібна, лежить душа, так?
Так, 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 так. Так, так.
Деякі готують дівчата, правильно?
Дівчатка деякі готують із овочів сади, садів перемоги, деякі навчаються, деякі займаються виключно в творчій студії, і вони підтримують дівчаток, які плетуть сітки.
Ну, а деякі, деякі приймають участь і там, і там, і там.
Мгм. Можна сказати, що заклад – це одна велика родина?
Так, заклад одна велика родина. Я багато, багатодітний отець, батько.
Мгм. Скільки вихованців?
вісімдесят дев'ять. На сьогодні вісімдесят дев'ять. Було більше. Сьогодні діти, на жаль, знаходяться в евакуації, але ми сьогодні маємо такі плани щодо розвитку. Ми плануємо відкрити відділення денного догляду, п'ятиденного перебування, для того, щоб, ну, є така ідея, що велика кількість тимчасово переміщених осіб, маючих сім'ї, маючи таких дітей, а вони не мають можливості працювати. Тому ми маємо можливість створити такі умови, щоб їх діти е, е, отримували соціальний е, догляд, е, а вони мали можливість працювати.
Мгм.
Тому ми сьогодні працюємо в цьому напрямку.
Мгм. Ну так, це важливо, що ви зможете прийняти на п'ять днів, так, дітей з особливими потребами.
Так, да, ідея в тому, що е, сім'я привозить до нас дитину, або ми її забираємо, по-різному може бути. Е, в понеділок зранку, в п'ятницю ввечері е, сім'я забирає на вікенд дитину. Таким чином, дитина в сім'ї, а серед тижня вона отримує підтримку, соціальні послуги, розвиток і таке далі по списку.
Ну і спілкування, так, з іншими однолітками.
Так, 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 звісно. Да.
Угу. А які особливості е, роботи закладу під час воєнного стану?
Ну, заклад як, як годинник, як працював, так і працює.
Угу.
Але, ну, є одна річ така дратівлива, це, е, це тривоги. Це тривоги, бо люба тривога, п'ятихвилинна чи п'ятигодинна, весь будинок-інтернат знаходиться в укритті, і це коригує, скоріше, на наше, наші плани, іноді, іноді обнуляє наші плани по-різному.
Угу.
Ну, але ми підстосовуємося.
Ну, в принципі, як і всіх людей, так, там адаптуватися, прилаштуватися.
Так, так, так.
А скажіть, наскільки вже відбулася, ну, можливо, така психологічна адаптація вихованок, так, чи все ж доводиться звертатися за допомогою психологів? Ну, тому що повітряні тривоги, вони виводять з рівноваги всіх людей, а з особливими потребами, зокрема.
На жаль, ми сьогодні не, не можемо, не маємо можливості констатувати, що тривоги залишаються так, от, ну, ну є і є. Ні.
Ні. Особливо, якщо тривог в день там більш двох, то, то у нас, от зараз кажуть, що зараз ретроградний Меркурій, у нас <laughs> ретроградний Меркурій двадцять чотири на сім.
Угу.
Ну, якось так. Ну, але ми з цим, ми з цим впораємося.
Угу. Як, яким чином? Це, знову ж таки, за допомогою спеціалістів, так, за допомогою соціалізації.
Дивіться, у нас, у нас велика кількість висококласних спеціалістів. У нас, у нас і медики, у нас і соцпрацівники, у нас і психологи, у нас і у нас зайнятість. Ми дівчаток займаємо, тому що як тільки людина з такими потребами залишається на самоті, ну, всіякі думки приходять. Тому наша, наша основна задача – думки повинні бути світлими. Ми так і це робимо.
Ну і спрямувати, так, цю енергію краще спрямувати у, так, наприклад, у творче русло є і роботи, ціла картинна галерея створена, так?
Так, так, так. Підрулити. Так, є картинна галерея, єдина в Україні серед будинків-інтернатів. Це доповнювач такий, мотиватор для комфортного життя дівчаток, бо ми так започаткували, що дівчинка, яка вишивала картину, має можливість отримати за цю картину додатковий бонус, скажімо так, на який там сумісно з працівниками, соцпрацівниками ми виконуємо бажання дитини в тому чи в іншій речі. Тобто, ну, одна з дівчаток, наприклад, змогла собі дозволити, їй купили дуже модний смартфон. От дуже модний. І її подруги, коли це побачили, то вони в чергу вистроїлись. Теж ми, ми теж вишивати, але, але не кожного, не, не у кожного так.
Вийде, так? Це все ж талант, так?
Так, ну це, це талант, це, по-перше, це упорство, це, це праця.
Але це і мотивація все ж, так, для того, щоб робити гарні речі.
Так, ну ми, да, ми так, так, так вистроїли таку ідею, що людина, якій сподобалась та чи інша картина, Отримує її в подарунок, але може навзаєм дитині на її особлив-, особисту кар-, кар-, картку перерахувати кошти, які йдуть на потреби дитини.
Угу. Також був навіть влаштований аукціон робіт, так?
Був, да, з аукціона започаткувалось, да, будівництво нашої зали, бо благодійний фонд, два роки тому благодійний фонд «Світлі серця», тоді він був «Світлими серцями», вони зробили концерт пам'яті Кузьми Скрябіна. Ми приймали участь як співорганізатори. Там був аукціон, і ті кошти, які були, були зібрані, на ці кошти були куплені перші будівельні матеріали, з яких і почався, почалось, почалось будівництво.
Угу, угу. У процесі, так, відзначення таких дат завжди підбиваються підсумки, так, ми, в принципі, про них поговорили, але й намічаються перспективи роботи, так, які а, плани, як плануєте надалі відкривати знову ж таки нові можливості, нові горизонти можливостей?
Ну, у нас, як то кажуть, планів громадьо, але нам дуже-дуже заважає війна. Е, тому перший план – це дожити до перемоги, скажімо так. Е, буде такий захід, який сьогодні називається деінституалізація, буде повна реформа, реструктуризація будинків інтернатів. Е, зараз йдуть перемовини, в як, в якому форматі, е, що як. Е, ми крокуємо до Європи, але велика кількість дітей без батьків, такого в Європі нема. А у нас таке є. І з цим приходиться якось працювати, кудись якось форму-, фо-, формулювати, а куди це дівати, бо е, позиція Юні-, ЮНІСЕФа, вона дуже чітка і дуже правильна. Дитина повинна жити в сім'ї, вона так.
Але що для цього треба зробити, так?
Але так, тому ми сьогодні моделюємо, м, пропонуємо, і далі, я думаю, що все буде, все буде гаразд.
Угу. Угу.
Ми...
Я вам так, цього бажаю. Нехай все буде гаразд і у вас, і у всіх вихованців.
Дякую.
З нами був керівник Одеського дитячого будинку-інтернату Андрій Печений. Дякую, що дивилися. Побачимося.